Тобто вона поставила пам'ятник на двох. На чоловіка з фотографією, з годом на рік народження, все, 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 абсолютно все.
І що з фотографією? Ого.
Тільки треба було дописати, коли помре вона.
Капець. Продумана жінка.
І всі, і всі. Усім привітулі. Ми вже прийшли з вистави. Як вистава називалась, дівчата?
Тимчасово не одружені.
Тимчасово не одружені. Отак.
Мала б називатися свінгери.
<laughs> Це точно.
А мені здається,
А Іра каже, що вона так і називалася «Свінгери», бо вона вже на неї ходила в прошлому році.
Обдурили.
І я сиділа і чула, як Віка ругалася на Іру, казала, не підказуйте, не підсказуйте.
Вона мені спойлера всю, всю это самый спойлери мені. А, потому що вона это, хоче дитину. А ти, ти...
Я чую, каже, зараз я мамі скажу. <laughs> Ні, а вообще класно, да?
Да, вистава класна, але слышиш, це як ми назву і прев'ю блогу міняємо.
А, ну да, щоб пану этот самый.
Щоб ще раз подивилися.
щоб люди прийшли, да.
Да.
Да, ну тобто,
Ну, Іра в прошлому році була, каже, мабуть, так і називалася «Свінгери». А тепер раз поміняла, і вона не знала, що це та ж сама вистава. Але ж з задоволенням ще раз подивилася.
Задоволеним, да.
Ні, ну класно, дійсно класно. Боже, наржалась, як його Валерік, чи як этого було?
не помню.
Валера!
Валера, Валера, ой, Валера это все. Я просто, от у мене Валера, <laughs> гвоздь програми. Танцюк. В общем, люди, хто буде у кого в городі, сходіть. Дуже класно. Тобто ви зрозуміли, да, ми ж прийшли до мене, бо нам тут треба за квиточки, за то за все. Дивіться, який в мене стіл сьогодні. Отакі в мене фаршировані перчики, сирочок, огірочки, помідорчики. І от <laughs> портулак.
Ну, що, назад ми теж цим поїздом повернемося.
Ну і то закусочка. А що ми п'ємо? А п'ємо ми отакий тонік і отаку кока-колу.
Ну, він назад, їх два йде.
От такі ми алкаші.
Один зранку, другий ввечері.
А ось у мене де росте портулак.
А, ну да. Ввечері навряд ли ми не встигнемо, а вранці опоздати.
Дуже красиво
Значить, нам назад вигідно
в хрустальній вазочці. А дівчата вирішують, чим краще до Польщі, потім від Польщі.
прямо з аеропорта Варшави. Ні, до Черкас.
І це ми вже просто вибираємо квиточки, як нам зручніше буде їхати.
У нас в Черкасах повно перевізників зараз, які їздять на Варшаву. Надо убирати їх. Треба дати завдання по перевізникам.
От, куди ми будемо їхати, я вже всім сказала.
Бо їх у нас штук п'ять в Черкасах зараз в Європу їздить.
От, перевізника шукаємо.
І обрати комфортний, ну, то саме такий, да.
Ну, все, будемо вечеряти. Як починається наш ранок? Як починається наш ранок?
Ай, оце все накопала. Кеті накопала, копає далі. Да, можна, можна копати, да. Треба ж чим займатися. От так от. Дуже класна сьогодні водичка, ми на острові. От, кожний розважається як може. От, дехто отак, <laughs> дехто так, а дехто отак. Купатися, купатися і ще раз купатися. Водичка чистенька. <laughs> Дуже класно. Перечепилась. В общем, сьогодні погода супер. А то ми вже думали, що все, кінець літу. Нет. Нет, не кінець. Так що продовжуємо засмагати, купатися і насолоджуватися життям. Дивіться, які дракони в нас плавають на Дніпрі. Така вона морда дракона. Ось. Там Лена з Бусею гуляють. Лена кричить їм: пригайте, тут місто для плавання. А вони там барабани якісь у їх. Щось там барабанять. Коротше, прикольно. А куди це ми з Ірочкою їдемо? Їдемо ми на пляж, на живчик. Вот потому как ми збираємося на відпочинок. А у Іри моєї білі ноги, і їй треба <laughs> засмагати. Вот. Ну, в общем, ми зараз у нас вже класний настрій. А вообще сьогодні ми їздили, в общем, моєї, моєї мами, Іриної мами, у нас же ж мами рідні сестри. Е, навірно, остання, да?
Да, остання, да.
Остання подружка. Судячи з усього, більше в нас вже немає. Тьотя Рая, дядя Володя, хрещений, чи як сказати правильно?
Да, да. Він і моя мама були в тебе хрещеними батьками.
Хрещеними батьками були, да. І дядя Володя помер вже, мабуть, років тридцять назад.
Да, мабуть.
Вот. Але саме головне, дядя Володя помер, тьотя на себе щас, тьотя Рая. Ми сьогодні до тьоті Раї на всяк випадок дев'яносто п'ять років. І вона померла, я вам скажу, це ще, господі, дев'яносто п'ять років інсульт. І все, ну, сьогодні ми з'ясували, що вона там буквально декілька днів в, ну, в больниці, в общем-то, ну, Ну, дев'яносто п'ять років. Молодець, що ще сказати. Внуків, внук не ховає внук, тому що е, син помер, чоловік помер, син помер, внук залишився, і вона, в общем-то, вона молодець, я навіть не знаю, що сказати. Вот. Але ж я до того, що були ми на цих, ну, поїхали ж на, як, як це називається, відпів, від, відспівують, да?
Да, батюшка.
Тобто ці всі батюшки, оце все те саме. Я в очередной раз, це, Господі, ми були, я кажу, Боже, хто залишиться після мене живий, слухайте уважно. Не дай Боже мені оцих всіх батюшок, оце все відспівування, оце все. Я думала, що ми там задихнемося. Закрите приміщення, те кадило, я не знаю, що він туди клав, те кадило, очі виїдає, дихать нема чим. І я стою і слухаю все, що він там співає, чи каже, чи я вже не знаю, що надо. Боже, це, ну, типа, всі ми грішні, все це саме, і як би ми там не жили, і що б ми там не робили, все одно ми погані, <laughs> все одно ми гріхи робимо, і так інакше бути не може, бо всі ми грішні. Ну, в общем, і це, от, от це безконечно, ну, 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 я не знаю, ну, мені здається, що це все не так должно бути. Вот. В общем, сумна подія, як би там не було, хоч дев'яносто п'ять років, хоч скільки, але ж все одно це смерть. Ну, ніхто, як то кажуть,
Смерть тіла.
смерть тіла, да. Смерть тіла. Тому мені здається, що оці всі відспівування, печатання, оце все напридумуване. Ну, все, тіло пішло, треба, треба нам тут от відпустити, а не те, що там батюшки читають. Я знаю, зараз мені, ой, ви те, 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 до церкви. Я завжди кажу, да я до церкви, вибачайте. Нет, не про мене. Так. В общем, про хороше. А зараз ми на пляжик, Віка до нас підтягнеться. Вот, може, ще в кафешку зайдемо.
Да.
Полежимо, посмагаємо.
А завтра ми таки йдемо на шашлички. І вирішили, що кожен бере з собою, ми собачники, кожен бере з собою, хто що хоче. Віка каже мені бедрушки, ці бе, чи як вони там називаються, курячі, бедра курячі, стегно, стегенця, стегенця.
Бедро куряче. Стегно.
Я кажу, мені кусочок свининки отакий на ребрушки теж. Галя каже мені цю, як воно називається, шпикачки, да? Ну, на, нашпіговані оці сирі сосиски.
Да.
Ну, а кажемо, тоді беремо всі, хто що собі хоче і скільки з'їсть. Я беру решотки, і ми будемо. Так, ми вже приїхали. Ось у наш живчик.
А це хтось виїжджає?
Так, це хтось виїжджає. Ой, нам тут... А, ні, ми отут ще станемо. Ну, для нас же завжди найкраще місце на стоянці. Ось, от дивись, яке в тіньочку.
Да, чудове, чудове.
Причудово, чудово, причудово. Еч. От.
Так, а я оце думаю.
Все. А до нас уже приєдналася Віка. І знову в другому купальнику. Бо зранку вона була в цвітному купальничку. Я казала, Ірочка, щас прийде Віка в новому купальничку, а вона ні, вона в коричневому.
А він мокрий, я ж його постирала, він зелений був.
А, ясно.
Всередині.
А я в новому.
Я бачу. Молодець. Що ви з'їздили, поховали?
Віка, ми на кладбище не їздили.
А де ви були?
Ну, ми в цьому похоронному... Ой, я почала розповідати. Щас розкажу. Я почала в влозі розповідати, що чому не поїхали на кладбище.
Угу.
Тому що дядя Володя помер років тридцять назад, і тьотя Рая встановила пам'ятник зразу і собі.
І собі?
Тобто вона поставила пам'ятник на двох. На чоловіка з фотографією, з годом на рік народження, все, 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 абсолютно все.
І що з фотографією? Ого.
Тільки треба було дописати, коли помре вона.
Капець. Продумана <laughs> жінка.
І, і всі, знаєш, казали, що Боже, ну як це можна, самі собі пам'ятник поставити. Це, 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 мабуть, більше, ніж тридцять років, їй Богу, він помер. Ну, в общем, неважливо. Так от, знаєте, чи поїдете ви на кладбище? Я кажу, а що туди їхати? Ми там вже багато разів були. Тьотя Рая до останнього дня все ухажувала, там все гарно, там все прибрано. Вона собі все зробила, як вона хотіла. Ну, тобто, ну що, все поховати.
Ну, понятно. Ну, а хто, родичі, хтось залишився в неї?
Поховати, ну, в неї ж внук тільки залишився.
А.
В общем, я вже розповідала, тобі не розповідала.
От, так що, все, дев'яносто п'ять років, царство небесне. По-іншому не скажеш.
Да. Ні, зем- земля пухом поки що.
Всі заживає. А, земля.
Кажуть спочатку, начебто так. Я не сильно розбираюсь.
Ну, нехай там приймуть. Я не так, як батюшка, я просто кажу, прийми, Господи. Ну, то і все. Так, давайте засмагати і на гарну тему якусь.
Давайте. Валізи, дядя Іра, ви вже валізу розпакували свою? Побачили?
А вона, до речі, каже, що вона не такого кольору, як знаю.
Покру...
Ні, та ну, вона трошки темніша, ну це не важливо.
Ага.
Колір гарний. Я не про те. Я просто ж турбувалася, у мене ж сірий чемодан.
Ага.
Я його ж міряла, міряла, той, що я їздила.
Ага.
І мені виміряла, що він не двадцять, а двадцять три. Бо в нього один, одна сторона рівна отака, а друга трошечки отак от покатиком, якби.
Ага. Ага.
Да, і оцей виступаючий наклончик, я ж саму
Наклончиком, да.
Да, правильно ви, да.
велику, да, виміряла. Тепер привезла ж вчора чемодан, ставлю його поруч, а вони по ширині однакові.
Ага. А він такий самий?
А ти міряла його?
А по висоті і ширі, от, ну, по глибині?
Дивись, по висоті оцей, що ми купили, він навіть трохи менший, ніж дозволено.
Да. На один сантиметр менше.
А оцей, сі- а оцей сірий з колесами, я начебто міряла п'ятдесят
Але ж з колесами треба міряти. Да. Ну, від підлоги треба. п'ятдесят п'ять можна, а він п'ятдесят чотири.
від підлоги. А п'ятдесят п'ять. Да, це п'ятдесят чотири?
А, або п'ятдесят чотири, або п'ятдесят п'ять.
Ну, неважливо.
Ну, от я не пам'ятаю.
Коротше, ну, ма, ну, сірий в мене трошки вищий.
Ага.
Може, він і вищий. Ну, я щось таке міряла. Ну, неважливо.
А, ваш вищий?
Да.
Ну, цей, ну, вищий нема.
Ну, мені начебто він по ширині не двадцять, а більше.
А ви поміряли його?
Зелений. Да.
Його, якщо до стінки приставити, то він, виходить, двадцять один, якщо враховувати от этот виступ, от этот, ну, випуклость.
Так. Я в нього немає випу. А, трошечки є.
Ні, трошечки, трошечки є, да. То есть, э, да.
І там отут, де молнія оця, його так можна трошки вжати внутрі, а можна розтягнути ширше.
Да, да.
Тобто треба не напихувати, щоб він отак вжимався внутрі.
Да, сильно не напихувати. Да. Да, да.
Щоб якщо вдруг що, він зайшов.
Да. Просто якщо брати той, який от прям, щоб типу двадцять, то він по висоті буде сорок, а по ширині тридцять, і він взагалі маленький.
Маленький. Маленький.
Його, как би, ну, тоді, на, тоді треба валізу брати ту, яку вже здавати в багаж.
Сенсу немає.
Ми, ми не візьмемо.
Ну,
Ні, ну а це ж перевірено вже ж у вас те саме так.
А це, ну, нас же не перевіряли.
Ну да.
а ви самі його вставляли?
Ми самі вставляли.
Все, встає?
Ну, він стає.
Встає.
Мені у відео там писали, що от все одно, якщо б вас вимірювали, якщо б хтось, ну, такий, ну, дуже
Ну да.
Дотошний.
дотошний, могли б сказати, що, що не відповідає.
Не відповідає, да?
Да. Але їх над, от, не, оце самий маленький, а інший буде в два рази менший просто, ну, то есть, такий вообще, да.
Ні-ні-ні, він якраз зручний, він не маленький, В нього багато всього можна покласти.
Ну, коротше, напихувати його все одно не треба, щоб можна було там його отак, ручка, якщо що, типу, сказати, ну, от, вообще.
Не треба.
Отак от треба збиратися досконало, все виміряти, щоб все було класно. Віка, подивіться, будь ласка, на мене в оцих очках, окулярчиках.
Дивимось, да.
А тепер я вдягну Вікіни, а скажіть мені, в яких краще.
Давай.
І що? І що ви скажете?
<laughs> Мені нравиться в твоїх, в, это, в, в этих, в моїх, да.
Всіх тобі більше подобається? Ну, так?
Ну, тобі і в тих, і в тих класно, як і мені. От я, я теж щас, я теж мам.
Ну, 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 ти ж, да.
Ну, Віки краще твої.
В моїх. Ці великі на мене, широкі. У мене обличчя менше.
А мені подобається. Е, ну, красоту ж її ж нічим не зіпсуєш.
Нічим не зіпсуєш.
Да, красота ж вона назавжди.
На, поверніть окуляри, будь ласка.
Оба. Оба. Але в моїх, <laughs> я розумію, що ці більш якісні, але в моїх дивитися приємніше.
Да, вони, оцей відтінок класний, да.
Просто цей голубий колір, це ж вообще, це просто
Оці теж були в такому відтінку. До речі, Аня Чанчикова. Точно отакі, точно, тільки з цим кольором твоїм, да.
тільки з тим,
А модель та сама вообще. <laughs> Мама вдягла тіті Ірини окуляри.
не знаю, чи, чи мутновато, чи це саме.
А ну.
Мені в них, мабуть, отак хорошо.
Ти, ти мій телефон хочеш? Да, я ж тобі кажу, що хорошо тобі.
Я ж хорошо.
Да.
У них форма класна.
Ну, да?
Да, круглі тобі підходять. Ну, вони не, не зовсім круглі.
Мені сюди навіть хорошо. Ну і ти ж дивишся в них і сюди класно.
Да, да.
Хорошо. Сьогодні в нас примірка окулярів.
Ой, супер, тобі дуже хорошо.
Так, ну все, тут уже ні про що про друга не балакаємо, тільки ми їдемо вже в Албанію.
Тому що, звісно, ні, це було б круто. Треба якісь засади зробити.
Ну, допустим, зараз я дивлюсь на через двадцять днів, то
<laughs>
Немає.
немає.
Немає білетів. На самоліт є, на поїзд немає.
Якщо, звісно, в дев'ять ранку може подивитися.
Ну да.
Ну, ми прорвемося.
Ну, це ж я маю на увазі, що якщо одразу в дев'ять ранку.
Зверніть увагу, вони в іншій одежі. Це значить, що?
Другий день.
Це день два, дубль два. Перчики.
Знову вечеря.
<laughs> Все так само. Тільки в нас додався коньячок. Отам. Трошки коньячку з кока-колою. В общем, знову бухаємо. <laughs> Есть повод, есть. Завжди є повод. Ми сьогодні багато всього зробили. Віка навіть рішоточку помила, бо ми ж завтра таки їдемо на,
На шашличок.
на шашлик. Не їдемо, пливемо. <laughs> Вплав на шашличок. Все, всім смачного, всім пока.
І, і От він від життя до життя вибирає отаку собі
Ви не уявляєте собі, про що там іде розмова. <laughs> Замовкли про потустороннє життя. А у нас тут життя отаке. Я вибачаюсь, Катюня, я стукнула.
Вітю хочуть потім все одно, щоб він наконец-то вже ж пройшов. І вони уже типу над ним ржуть, що
Все, тепер, друзі, точно все.